Ось я багато разів, багато-багато-багато років поспіль у житті чув одне й те саме, рік за роком, ще з самого дитинства, до речі, заспокойся, займися чимось одним. Хочеш бути спортсменом – займайся спортом. Хочеш бути науковцем – займайся наукою. Хочеш, там, не знаю, бути мандрівником – займайся подорожами. Хочеш. Оця історія, знаєте, коли нас постійно обмежують у наших можливостях. А я всередині завжди відчував, що можна більше, мріяв про більше. І в цьому сенсі я ніби збирав історії, біографії людей, які максимально широко себе проявили. Ну, мабуть, такі універсальні, широко проявлені люди, які нам знайомі, наприклад, з епохи Відродження, Мікеланджело, який був і скульптором, і художником, ну і просто людиною такого масштабу назавжди, це називається масштаб. Я завжди собі ставив питання, чому в психологічній дисципліні не описані люди, які можуть багато? Чому структури особистості, які нам пропонують, так би мовити, дідусі психології, чому це нас не надто, ну, задовольняє з точки зору інтересу?